Були живими людьми, вони помилялися, вони падали, вони зрікалися, вони наверталися і звершували те, що вони здобули через навернення. Але головне, в них був вибір. Вони зробили цей вибір, вибір світла і правди, і свободи, і любові. І жили так. Ми все це знаємо. Це легко здійснити? Ні. Ми знаємо, як це важко здійснювати. Але іншого способу здобути спасіння насправді нема. І тому ми звертаємося до первоверховних апостолів, засновників нашої церкви, Петра і Павла. Моліть Бога за нас. Амінь.